Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба, та були в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, дід бив бив не розбив, баба била била не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка ряба куткудаче. Не плач, діду, не плач, баба, знесу я вам яєчко, не просте, а золоте. Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яка вам наступна казочка до душі.